Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
ЄС обговорюють посилення контролю над тіньовим флотом Росії. За повідомленням видання «Політико», Служба зовнішніх справ Євросоюзу запропонувала розширити повноваження європейських держав щодо огляду суден тіньового флоту, які транспортують нафту в обхід запровадженої цінової стелі. Також пропонують укласти двосторонні угоди між країнами ЄС і державами, під чиїми прапорами ходять судна, для огляду таких кораблів. Декларацію можуть підготувати до листопада, далі її мають завірити міністри закордонних справ ЄС. Більше про європейські рестрикції, зокрема дев'ятнадцятий пакет санкцій, розпитаю Владислава Власюка, уповноваженого президента України з питань санкційної політики. Пане Владиславе, вітаю вас.
Як найкращого вам вечора.
Навзаєм. Пане Владиславе, отже, Австрія більше не блокує дев'ятнадцятий пакет санкцій ЄС. А що стало основною причиною такої зміни позиції? Бо ми пам'ятаємо, в них були, скажімо так, претензії щодо компенсації для Райффайзенбанк.
Була така спроба, немає ніяких особливих причин, чому вони відмовились від цього, окрім того, що в цілому Австрія, як і всі попередні а, санкційні пакети, вона завжди йде, так би мовити, у фарватері і готова підтримати посилення подальшого санкційного тиску на Російську Федерацію. Зараз, ну, була така спроба, користуючись затримкою в зв'язку з позицією інших членів Європейського Союзу, ну, конкретно це Словаччини, вони вирішили запропонувати і таку невеличку правку для них, але це в жодному разі не було чимось таким суперпринциповим, щоб могло теоретично означати, що вони не готові підтримувати санкційний пакет. Спробували, не вийшло, засмутились, але все рівно підтримують цей санкційний пакет. Тому тут проблеми немає. З Угорщиною насправді теж ситуація вже краща. У нас в четвер-п'ятницю була урядова велика делегація у Словаччині, розмовляли з Фіцо. Такий обережний є, обережний оптимізм, який за результатами цих перемовин полягає в тому, що пан Фіцо розуміє, що саме посилення тиску на Росію дозволить прискорити настання миру, тому насправді очікуємо наступного тижня ухвалення цього санкційного пакету.
А які саме претензії від Братислави, від Словаччини?
Немає ніяких конкретних претензій від Словаччини, в них є два великих рамочних моменти. Перший, їм здається, що якимось там міфічним способом Росія і так, з Росією, з Росією так треба домовлятися, не посилюючи на них тиск.
І другий момент, вони дуже переймаються за власну економіку і вважають, що будь-які санкційні обмеження проти Росії, зокрема щодо купівлі енергоносіїв з Росії, це може створювати проблеми для Словаччини. Але нам здається, що, по-перше, це не зовсім відповідає дійсності, по-друге, позиція Сполучених Штатів є абсолютно чітко артикульованою, що не повинні європейці одночасно вимагати від США посилення санкційного тиску і продовжувати купувати російські енергоносії. Тому за такого, за такої відмашки від Сполучених Штатів ми бачимо і набагато більш конструктивну після цього позицію Угорщини, бачимо таку певну зміну риторики Словаччини. Нам здається, що курс Європейського Союзу на повну відмову від російських енергоносіїв відбудеться і буде закріплено на цьому тижні. А, якщо за результатами відмови від російських енергоносіїв а, цю вакантну квоту буде заповнювати а, Сполучені Штати Америки, ну, значить, значить ми все правильно розуміємо.
Пане Владиславе, завтра має бути зустріч міністрів закордонних справ країн ЄС у Люксембурзі, і там вже мають остаточно погодити дев'ятнадцятий санкційний пакет. Які очікування маєте? Чи буде позитивне рішення?
Так, дійсно, ми очікуємо нарешті вже позитивне рішення по дев'ятнадцятому санкційному пакету. Сподіваємось, що, ну, точно знаємо, що всі технічні моменти вже зняті, політичні моменти Австрія зняла, Словаччина чітко не сказала, але по нашим відчуттям теж Словаччина вже зняла будь-які застереження. Тому дійсно очікуємо ухвалення дев'ятнадцятого санкційного пакету, після чого зможемо перейти до продовження консультацій з колегами з Сполучених Штатів Америки. Я знаю, що наступного тижня Девід О'Салліван, європейський санкційний представник, відправляється в, у відрядження до Сполучених Штатів Америки, і будемо всі разом спільно переконувати колег з Сполучених Штатів в тому, що потрібно і їм посилювати санкційний тиск, незважаючи на там окрему дискусію стосовно тарифів на покупців російської нафти. Нам ця ідея подобається, європейцям її доволі важко реалізувати, але наше таке розуміння, що поки та ідея обговорюється, Сполучені Штати так само могли б вийти з окремими санкційними обмеженнями власними проти Росії, як мінімум в окремих конкретних сферах, прямо не пов'язаними з тарифами. Ну, ми теж про це багато говорили на минулому тижні, перебуваючи у відрядженні в Сполучених Штатах. Ну, наприклад, є такі питання, на які Сполученим Штатам доволі важко відповідати колегам-санкційникам. Ну, наприклад, постачання критичних компонентів мікроелектроніки до Російської Федерації, в тому числі вироби цього року, мікрочіпи цього року, вироблені американськими компаніями.
Чи не потрібно з цим боротись? Потрібно. А чи допоможе цій боротьбі тарифи? Ну, вочевидь, не надто. Чи допоможе цим протидіяти надходженню критичних компонентів? А санкційні обмеження і експортний контроль так допоможе. Чому ж тоді а, їх не посилювати? Тому є такі питання, ну, так би мовити, дискусії тривають. А побачимо, що нам принесуть наступні декілька тижнів. А в будь-якому разі, я думаю, що є дуже гарний діалог і розуміння того, що дійсно необхідно посилювати санкційний режим.
Щодо дев'ятнадцятого пакету санкцій, серед обмежень там є е, заборона на імпорт російського скрапленого газу, але з двадцять сьомого року. На вашу думку, чому термін такий? Бо це ще рік, ну, вони зможуть купувати. І чи достатньо цього, щоб знизити доходи агресора?
Є і з двадцять сьомого року, це для довгострокових контрактів, є і з двадцять шостого року для короткострокових контрактів. Тобто вже з першого січня наступного року короткострокові контракти не можна буде укладати для продовження купівлі російського скрапленого природного газу, що теж велика перемога. Насправді, в цілому, сам факт того, що відмова Європейського Союзу від купівлі російського зрідженого природного газу повертається саме в санкційне обмеження, це дуже сильно. Тому що ще півроку тому дискусія йшлася про те, що ну давайте ми цю відмову від газу закладемо в так званий Repower. Repower – це більш політичний документ, і там взагалі всі дедлайни відкладались до двадцять сьомого — двадцять восьмого року. І, власне, чому ж двадцять, з дев'ятнадцятим санкційним пакетом виникла затримка, в тому числі зі Словаччиною, тому що вони казали, ми не можемо так швидко відмовитись. Змогли, виявляється. Думаю, що завтра це буде ухвалено, і ми побачимо дійсно вже таку прискорену, нарешті, відмову від зрідженого природного газу. Ну як прискорену? Все рівно ми пам'ятаємо, що війна триває з двадцять другого року повномасштабна, і з двадцять другого року весь цей час Європа продовжувала купувати зріджений природний газ, так само, як і окремі країни продовжують купувати трубопровідну нафту. А, тому нам здається, що це рішення вже і так запізніло, але добре, що ми його зараз зможемо а, прискорити.
Пане Владиславе, буквально тридцять секунд залишається. Хочу запитати, от Політико написало, що в Є С обговорюють можливість розширення повноваження держав щодо огляду суден тіньового флоту. А зараз повноважень них не вистачає, щоб це робити?
Не вистачає повноважень, дійсно вони пропонують надавати певні документи, зокрема страховку, але при цьому фізичних затримань один-два випадки, і то після цього танкери відпускають. Якщо буде така домовленість, дасть новий інструмент дійсно фізично затримувати і надавати огляду танкери, які возять російську нафту. Нам це дуже подобається, прикро лише, що це так само зайняло більш ніж рік для того, щоб до цього дійти.
Пане Владиславе, дуже вам дякую за цікаву розмову і за те, що знайшли доєдн... час доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Владислав Ласюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Дякую вам.